Ще п'ять генераторів вартістю більше аніж два з половиною мільйони гривень передали на потреби наших захисників. І відтепер вони матимуть ще більше електроенергії і виконуватимуть завдання на передовій максимально ефективно.
Є лідерами з ліквідації ворога, і це нас більше підбурює. Ця допомога нам завжди, люба допомога небайдужих людей, волонтерів і меценатів завжди потрібна. Ворог знищує наші комунікації, знищує наші е, сили е, в плані е, технічної сили, да, які ми застосовуємо, але це дасть нам допомогу.
І бійці підрозділу «Птахи Мадяра» щодня виконують критично важливі завдання на фронті. Цю роботу неможливо здійснити без перебійного енергоживлення. Саме тому в березні цього року фонд «Сучасна Україна» ініціював збір коштів на генератори. До допомоги долучилися представники українського бізнесу і меценати.
Під час війни ми більше ста генераторів різної потужності надали. Ми е, допомагаємо еф пі ві-дронами на оптоволокні сучасною е, технікою, ми допомагаємо ребами, ми допомагаємо іншими е, засобами для того, щоб наші захисники були озброєні і могли давати гідну відсіч.